Пресвітлого, дай Боже, бадьорого і свіжого дня вівторка. Ну, свіжого, бо осінній, бо вже треба курточки і шарфики. І свіжого, бо новий, бо неповторний. Сьогодні маємо час на спостереження. Слухав лекцію одного лектора, файно звучить, <laughs> лекцію лектора, і він говорив про зміни. І купа разів друзі, знайомі, час, час від часу хтось з них по черзі ставить це питання: я хочу змінитися, я хочу зростати, я хочу, щоб наставали якісь зміни. А що маю зробити? І, і справді, час від часу є такий ступор, якийсь так б'ється людина в такий тупик і не знає, що саме зробити для того, аби розвиватися, а, а саме, власне, аби змінюватися позитивно. І цей лектор говорить про чотири речі. Чотири речі, чотири пункти, які справді ведуть до зміни, яку помітно. До зміни, яку не можна буде сховати. Може, не знаю, може не лише чотири, ви там зараз проаналізуєте, назвете свою, але я так спробував перебрати, то по суті погоджуюся. До, до цих чотирьох можна звести. Тобто, люди змінюються, коли їм дуже боляче, коли щось надихає. Люди змінюються, коли прагнуть навчатися, прагнуть вчитися чогось нового, і коли отримують можливість діяти. Тобто, коли щось, що накопичене, навчене, дають інші, не заважають, дають можливість зреалізувати себе. Коли дуже боляче, коли щось надихає, коли прагнуть навчатися і коли інші дають діяти. І тому дивіться, якщо ти хочеш просто змін, і там, не знаю, треба зробити якісь там чари-мари чарівною паличкою, і зміни мають настати, то, то це так не працює. Ну, до життя показує, що воно не працює. А що треба? Ну то тоді хіба чекай якогось, не знаю, неймовірного болю. Але краще би такого не чекати, і дай Боже, аби ніхто такого болю не переживав. Хоча життя показує, що всім доводиться час від часу. Коли хочеш змінюватися, то шукай натхнення. Шукай чогось, що справді дасть тобі бажання змінюватися, що дасть тобі поштовх, дасть тобі бензин, паливо, аби змінюватися. Або шукай якоїсь науки. Між іншим, цікаво, я, я з цим уже неодноразово також стикався, що тоді класно йдеш вперед, коли ти не лінуєшся омолоджуватися через знання, тобто цікавитися. Ми тепер завели песика нового, до речі, привітайте нас, у нас песик, ми шукали породистого, а потім махнули рукою, поняли, що не наш шрифт, пішли в притулок, зараз в притулку. Звати його Більбо, в честь відомого Більбо з Володаря Перснів. І він маленький, і він всюди, всюди пхає носа, все досліджує, кусає, нюхає, облизує, такий смішний. Так нас навчає, власне, оцього навчатися, навчатися.
І навчання змінює. І, власне, дія. Коли лише є можливість діяти, то просто е, ти вже маєш накопичений досвід, маєш накопичені вміння, маєш накопичене розуміння, і з'являється можливість діяти, і ти просто вибухаєш. Ми тепер дивилися з дружиною фільм, дуже гарний, про нього буду більше говорити у п'ятницю, про святу Франциску Кабріні, між іншим, яка стала у свій час натхненницею Святої Матері Терези. Така служителька цікава, як вона цікаво пробивалася всюди між єпископами, між владою, десь їй клали палки в колеса, але десь вона виборювалася. То, власне, от коли вона лише коли уловлювала можливість діяти, одразу вибухала. І Бог через неї дуже міцно діяв. Тому, товариство, хочете змінюватися, то тоді чекайте, коли буде дуже боляче, але ліпше ні. Шукайте якогось доброго натхнення, забажайте вчитися, або ловіть момент, аби діяти і дійте. Файно. Змінюватися варто. Бажано завжди у кращу сторону. Бажано завжди на зростання, на, на, на покращення, щоб ми ставали чим далі, тим, я знаю, розумними, зрілими, <laughs> світлими, дай Боже, люблячими. І треба змінюватися. І не чекаємо якихось негативних потрясінь, аби ця зміна почалася. Але починаємо змінюватися вже. Час настав. Також сьогодні наголошую, хто з вас має бажання, бо похолодало, позвонив мені один друг священник, є в нього одна родина таких старших людей за сімдесят, які дивно залишилися без дров. І ціна питання там щось під двадцять тисяч гривень. Хто з вас хоче приєднатися на дрова для однієї родини, а підозрюю, що біля тої однієї родини ще хтось знайдеться, то приєднуйтеся, внизу в описі під відео буде посилання на картки, щоб ми придбали дрова для, хотів сказати, молодого подружжя, <laughs> для цих старших людей, аби, бо, бо пішов до них священник і каже, здивований був, у них ні колика, ні дворика, нічого нема, а, а, а вже холодно. Я не знаю, як так сталося, цікаво би було поговорити з родичами тих людей, але це інша тема. Тому хто хоче з вас приєднатися до підігріву, розігріву старших наших братів і сестер, які дивним чином лишилися без дров і собі цього <laughs> навіть дозволити не можуть, на жаль, то підтримаємо їх через наш фонд YouTube каналу Ходім. Супер. Дякую за всі ваші благословення, за те, що ви є. Змінюємося на краще. Майтеся файно. Мир вам!